Привіт, друзі! Мої шанування! І привіт свій я передаю вам з аргентинської столиці, з міста Буенос-Айрес. І це уже четверта частина нашої з вами відеоподорожі до цього латиноамериканського міста. У минулих частинах я розповідав, як я сюди потрапив. Пізніше ми відвідали район Ла-Бока, побували біля президентського палацу та біля будівлі Національного конгресу. І закінчили ми третю частину на площі Республіки біля обеліску. Його було встановлено у 1936 році на відзнаку святкування 400-річчя заснування міста. Його було встановлено на тому місці, де уперше в Буенос-Айресі було вивішено аргентинський прапор. Це на перетині Авеніди Корієнтес з вулицею 9 липня. Висота цього шпилю становить 67 метрів, а площа основи 49 квадратних метрів. Його було збудовано у рекордні сроки, всього за 4 тижні. Для порівняння нагадаю, що меморіал, присвячений Джорджу Вашингтону, який знаходиться у столиці Сполучених Штатів, будували 41 рік. Ну, правда, його висота 169 метрів, але 41 рік і 4 тижні. Отож, шпиль у Буенос-Айресі можна вважати, мабуть, свого роду рекордсменом у швидкості зведення. Обеліск є місцем проведення багатьох культурних заходів, як офіційних, так і неформальних. Також, за традицією, тут збираються спортивні уболівальники, щоб відсвяткувати перемогу своєї команди, особливо національної збірної з футболу. Часто влаштовуючи яскраві святкування, що приваблюють увагу преси. Упродовж своєї історії обеліск неодноразово псували вандали, особливо політично орієнтованими графіті. На початку 80-х років минулого століття група активістів увірвалася до обеліску і почала бризкати фарбою з його верхніх вікон, що змусило міську владу звести навколо основи огорожу. Це рішення спричинило запеклі суперечки, але у підсумку виявилося ефективним. 1 листопада 2005 року було оголошено про завершення ретельної реставрації обеліска, яка фінансувалася об'єднанням аргентинських художників та реставраторів. Монумент було пофарбовано 90-мікронною акриловою фарбою кольору «Паризький камінь», приємнішого для ока, ніж білий, що використовувався раніше. А ось 1 грудня 2005 року під час відзначення Міжнародного дня боротьби зі СНІДом Обеліск було одягнуто у рожевий презерватив. А 16 вересня 2006 року, у 30-ту річницю ночі олівців, монумент перетворився на велетенського олівця. Ніч олівців – це ніч, коли диктатура, яка правила Аргентиною у 1976 році, викрала десятки школярів та студентів. А 24 серпня 2023 року, до Дня Незалежності України, обеліск підсвітили у синьо-жовтих кольорах. Так що це місце одне із найвпізнаваніших та найзнаковіших у аргентинській столиці. Ну і, звичайно, де набрати земельки <laughs> для колекції? В центрі Буенос-Айреса біля шпиля. Хто не знає, розкажу. Я колекціоную землю із тих міст, де побував. На даний момент маю більш ніж 1500 екземплярів. Правда, пакет такий здоровенний получився, я його обріжу. Про історію обеліска я вже трохи розказав. Але сьогоднішній день є також незвичайним. Можливо, його й не впишуть в історію, але у масштабах сьогодення, то цей понеділок не просто собі будній день. Сьогодні тут проводиться фестиваль смаженого м'яса. А аргентинців хлібом можна і не кормити, дай попоїсти м'яса. Як я вже згадував у попередніх частинах, аргентинці є чемпіонами світу із поїдання цього продукту. У середньому на одного жителя країни приходиться приблизно 50 кілограмів спожитого м'яса на рік. Та й сьогодні охочих поласувати ним зібралося чимало. Сюди з'їхалися асадори з усіх провінцій Аргентини. Асадор – це людина, точніше не просто людина, спеціаліст, який смажить м'ясо. Але окрім аргентинських маестро, свої національні кухні тут представляють і численні діаспори. Зокрема, такі як Болгарія, Німеччина, Куба, Вірменія, Ізраїль, Ліван. Цікаво, що цих два сусідніх народи і тут розмістили свої палатки одна біля одної, як на географічній карті. Ну а за ними ще колумбійці, перуанці та венесуельці. Перед тим, як потрапити на це свято, ми взнали про нього з анонсів по телебаченню. І вони виглядали приблизно ось так.
Я намагатимусь відразу перекладати. Федеральний чемпіонат з грилю. Уже вп'яте до нас наближається подія, яка стосується гастрономічного сектору. Віддайте належне цьому аргентинському ритуалу. 24 професійних гриляра з 23 провінцій та міста Буенос-Айрес. Вони змагатимуться за кілька метрів від обеліску. Крім того, 60 гастрономічних станцій із різних міст та провінцій та національних громад. Усі будуть представлені на цьому святі. З пропозиціями від 800 песо. Мистецькі та культурні шоу. Ви матимете змогу проголосувати за найкращий гриль. Не пропустіть це! Ну і як можна було проігнорувати таке запрошення? Правда, як пізніше виявилося, ми все рівно прийшли трішечки зарано. Хоча маестри грилю уже давненько почали колдувати над своїми шедеврами. Але ще той час не настав, коли вони могли б сказати: усе готово, можемо вас частувати. Хоча де-не-де уже були місця, де м'ясо уже встигло гарно пропектися і його починали продавати. Але, так би мовити, не у промислових масштабах. Тому біля тих яток були такі черги, що стояти у них, будучи голодним і <laughs> захлинаючись слиною, було просто якесь знущання над собою. Тому ми вирішили піти туди, де черги трохи менші. І для початку хоча б втамувати голод, який уже повністю встиг заволодіти нами, нашими рецепторами та усіма органами, які відповідають за прийом їжі. Тим більше на сніданок ми з'їли по одному маленькому бутерброду, так як дуже поспішали. Так от, найменше людей виявилося біля наметів, де розмістилися національні кухні. І наш вибір якось мимоволі зупинився на ліванській. Тут частували люля-кебабом і ще якимись їхніми штучками, але ми замовили саме його. Весь процес приготування відбувався у нас на очах. І головне, що він займав небагато часу. А перекусити можна було прямо тут, за ларьочками. Як то кажуть, не відходячи від каси.
Ну, <clears throat> по-перше, що дуже сильно вже захотілося їсти за цілий день. І на смак досить таки хороше, добре. Але з таким легеньким присмаком арабських таких прянощів, оце от саме м'ясо. Але загалом дуже добре. А то якийсь нащадок отих німців, що виїхали сюди після Другої світової. А можливо, і раніше. Але видно, що цей гер дуже ревносно та шанобливо ставиться до своїх національних традицій. Отож, ми мали перебити апетит, а в результаті добряче нажерлись тими кебабами. Зате тепер спокійно можна спостерігати ось за такими процесами. А людей усе прибавлялося та прибавлялося. Тим часом, поки ось ті здоровенні туші просмажуються на вогні, ми вирішили сходити до району Реколетта. А це уже, так би мовити, французька Аргентина. Реколетта – це затишний, багатий район, відомий своїми будинками у паризькому стилі, розкішними колишніми палацами, церквами та шикарними бутиками. Це зовсім інший Буенос-Айрес. Тут усе по-іншому. Обстановка справді дуже нагадує Париж. Найвідомішою пам'яткою цього району є кладовище Реколетта, де у чудернацьких, інколи аж занадто химерних та вигадливих гробницях та склепах поховані національні герої, художники, літератори, нобелівські лауреати, політики, а ще обожнювана аргентинцями дружина президента Хуана Перона Евіта Перон. Цей цвинтар щось на кшталт львівського Личаківського або київського Байкового. Але цей некрополь заслуговує окремої уваги. І повірте, йому варто присвятити окрему серію. Чого варте лише те, що він входить у п'ятірку найгарніших цвинтарів світу. Йому більше як 200 років. Звичайно, що за цей час він встиг окутатися паутиною трагічних, містичних та різного роду драматичних історій. Отож, не пропустіть наступне відео. А щоб не пропустити, треба просто підписатися на цей канал.
Як національна пам'ятка, цвинтар Реколета та площа біля нього є дуже людними. І це природньо, завдяки, в першу чергу, туристам. І, звичайно, що цим не могли не скористатися місцеві підприємці. І влаштували тут ринок. Продається тут, чесно кажучи, що завгодно, тільки не те, що потрібно. А ціни у кілька разів вищі, ніж навіть у Ла-Боці. Я вже не кажу про ринок у Тигре. Про місто Тигре та його ринок я розповідав трохи раніше. Там є ринок, на якому ось це все добро коштує, ну, як мінімум на 50% дешевше, а то і більше. І найголовніше, що товари, які продаються тут, абсолютно не стосуються тієї теми та того місця, на території якого розташовано цей базарчик. Тобто тут є все: футболки, чашки, вироби із дерева, мушлі, якісь буси, статуетки, каблучки, парфуми, маски, тарілки. Але я не знайшов жодного предмету, який міг би залишитися на згадку, що я був у Реколето. Та й левова частина цих сувенірів взагалі-то й зроблені не в Аргентині. Усе made in China. Паркінг, на якому ми залишили свій автомобіль, знаходився зовсім поруч. І, виїхавши з нього, ми направилися в сторону центру, де проходив фестиваль смаженого м'яса. Але, на жаль, там усе було перекрито. І припаркуватися десь поруч було, ну, просто неможливо. І тут моєму другу в голову прийшла чудова ідея. А саме заїхати до магазину, купити багато різноманітного м'яса і зробити все те, що вони роблять там, самим. Мені ця ідея дуже сподобалась. Тим більше, пригадавши, які там черги за невеличким кусочком смаженого м'яса, вона мені здалася взагалі шедевральною. Тим більше виявилося, що мій друг майже професіонал у цій справі. Дивлячись на те, як він спритно з усім справляється, в мене виникало лише одне запитання. Що ми так довго робили у тій тисняві і у тих чергах?
То ти просто, я не знаю, як це назвати, аргентинський вже м'ясар.
Так, так.
А як він називається тут, ті, що м'ясо готують?
Asador. Asado, то це значить оце asado, це м'ясо, це називається asado, так жарити на углях. А той, хто його готує, asador. Тут така професія є, asador. Тут ресторани шукають asador, щоб знали, щоб була досвід роботи, щоб був добрий asador.
Нічого собі.
Хто добрий asador, то ресторани, знаєш, гроші добре платять, бо клієнти, знаєш, йдуть як їсти, якщо добре м'ясо, все зроблено. Така професія, так.
То ти asador трохи.
Ну, я так вчуся тільки.
<laughs> В ресторан не беруть ще поки.
Ще поки ні. Треба свій відкрити.
О, о, о! Оце точно. То слухай, то ти справді справжній asador, ти маєш ще купу всяких інструментів.
Настоящий asador має свій інструмент спеціальний, о. Такий, як я маю. О, це різати м'ясо. Так, і потім настоящий asador п'є вино отакими пляшками. О, тут п'ємо вино отакими бутилками. 3 літри. Якщо випив за раз, настоящий asador мужик. Якщо не випив, то так.
О, то це зараз ми маємо по такій пляшці?
Зараз ми маємо випити кожен по такій пляшці. Ти і я.
Домовились. Дякую.
Нема за що.
А я завтра в Монтевідео попаду?
Попадеш.
Окей. Слово настоящого асадора. На наступний день я таки справді уже мав квитки до столиці Уругваю, до міста Монтевідео. Ну а сьогодні ще продовжується вечір дегустації.
О, бачиш, це з кустомахами, ото, то ребра.
Ага.
Порізані, воно так порізано. То саме традиційні такі, ото аргентинські шашлики, то це з кустомахами мусить бути м'ясо. А це другий кусок ніби з кустомахами.
А ти його чим заправляв взагалі?
Тільки сіль, тільки сіль.
Тільки сіль, вообще нічого, навіть не
Аргентинські спеціалісти кажуть, що треба тільки сіль, щоб не перебити смак м'яса, щоб чути настоящий смак м'яса, то нічого, ні оцту, ні солі, нічого, нічого, сіль, все. Навіть хто добре робить, то розбавляє сіль в воді і поливає тако, ну то правда, великі куски так робить, поливає соленою водою. О, аргентинський делікатес, така кишка. Я не знаю, звідки її там вирізають, вони спеціалісти знають, з якої частини. І вона жариться, і дуже-дуже вона смачна. Отак раз. Її, звісно, ріжуть тако на кусочки такі маленькі, кладуть, вона потім так скручується рогаликами. Але вона тут, щоб не впала, знаєш, на жарку, я її таку кладу довгою. О, вона щоб мені не попадала туди. О, я її так жарю. Раз, сюди. О, і все. Бо бач, якщо я поріжу тим кусочки, то воно потім мені падає між прутами. О. Отак. А це кров'янка аргентинська. О. Пізніше покладемо, бо її треба менше часу готувати. Дуже смачно. Оце якраз воно готове, тому що його тако проколиш, дивися. Бач, сок витікає, але крові вже нема. Воно якраз добре, щоб їсти. Якщо чуть-чуть, то воно пересохне.
О.
Оце ця кішка, що то ми.
Так. Що ми дивилися, от вона вже готова, можна сказати.
От така вона вже собі збіглася.
¿Eso qué es?
Чінчулін.
Chinchulín, ¿querés?
Називається чінчулін.
¿Sabe así
Чинчулін. Отлично.
Rico. Ahora te doy.
Чудесно.
Делікатес.
Decime esto.
І що, можна вже її пробувати?
Да, бери, бери. Пробуй, відріж кусочок.
Чинчулін має дуже такий цікавий смак. Він має таку кислинку. Я спочатку подумав, це що таке? Шлунковий сік чи що? <laughs>
¿Comes el resto?
Шлункова кислота? Ні. <laughs> Виявляється, він замочується на цілий день в соку, з соком лайму і посипається такою морською сіллю крупною. От, і стоїть він цілий день, так?
Так.
От.
Цілий день.
І от зараз воно набуває такого цікавого смаку.
Є що молоком замочують теж. Сіллю.
Можна і молоком. Ну, добре. Ну, така вона чинчуліна. Дуже смачна. Ну, що тут скажеш?
¿Qué es esto que tiene?
Віва Аргентина! <laughs> Дуже класна штука.
¡Viva!
Decí, ¡Viva Ucrania!
¡Viva Ucrania!
¡Viva Argentina!
¡Viva Argentina!
¡Viva Ucrania!
¡Viva Ucrania!
Добрий день!
Добрий день!
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Борщ!
Борщ!
До побачення!
До побачення!
Добраніч!
Добраніч!
І, мабуть, повторюся і я за Аріелем. До побачення та на добраніч, якщо ви дивитесь це відео ввечері. Тому що і наш феєрично-гастрономічний вечір підходить до кінця. Правда, ще був десерт, після якого ми вже пішли спати. Адже на завтра у мене вже була запланована поїздка до Уругваю.
30, 68, 19, 05,
30, 30, sí. 19, 05.
Зранку ми ще раз передзвонили до заброньованого готелю в Монтевідео,
37. Ella pidió ese número y ya le saltó todo.
Sí. Me dijo del 7 al 9.
уточнили деталі, щоб, бува, не сталося так, як в
Claro. Si ya le
Ya ahí cuando me lo
Ушуаї.
pagamos.
digan.
І я відправився до нової країни, точніше до країни, у якій я ще не бував. Але це вже зовсім інша історія, про яку я розповім дещо пізніше. Отож, не пропустіть. А наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Добробуту, процвітання та миру. Вірте в Бога, вірте в себе, вірте в Україну. Побільше оптимізму та поменше суму. Слава Богу та слава Україні!